На сьогодні пісенька цього кончерто. Вона базується на музиці Сереги Високовського з кумедним погоняловим Боров. Він колись грав в групі «Корозія металла», а потім разом з Наталкою Медведєвою створив відповідну групу «Трибунал Наталії Мєдвєдєвой». Я їх знаю, я їх давно слухав, бував на їх концертах живцем, з Наталкою спілкувався. А от її мужа, блядь, підараса Яєчку колишнього, я реально не переварюю, взяв би і уїбав би з задоволенням. Але поки що він мені давно не попадався, а там бігати, ловити його по Москві, це не моя справа. Так що, хлопці, хто хоче, дайте йому пару шлепков від мене, він мускулістий, старий гнойний підар, і, в общем, как бы бить його одно удовольствие. От. Йому теж, я думаю, це сподобається, бо він ще трошки мазохіст. Наталка, на жаль, у 2012 році покинула цей світ. В неї є купа офігенних, класних, хороших пісень. Наприклад, пісня «Поедем на війну». Я її дуже люблю, це пісня про війну в Абхазії, і написана вона, як це не кумедно, з російської точки зору. Але я ж кажу, що ця вата настільки дурна, що вона замість того, аби слухати Наталку, слухає всякий свій сраний мудацький шансон, типу Владимирського Централа, хоча це ще, <laughs> напевно, одна з найкращих пісень російськомовного шансону. У Наталки є пісня, називається вона «Посмертна награда». Наталочка, нехай там в тебе тобі легенько гикнеться. Вона називається «Посмертна награда». Я її взяв, як завжди, обработав напільничком і виклав в своєму варіанті. Дехто з вас текст вже бачив. Воно присвячується нашим дівчатам, нашим побратимкам, посестричкам, які воюють разом з нами. Просто коли закінчиться війна, дівчатка, ми вас будемо дуже сильно любити. Ви знайдете собі найкращих чоловіків, ви самі собі виберете з тих героїв, які зараз воюють. І це буде достойна, красива пара. Ви народите нам ще красивих українських бійців. Бо коли ми встановимо глобальний мир на теренах колишнього постсовєтського простору, не колишнього, а просто колишнього совка, то ми займемося глобальними антитерористичними і миротворчими операціями по всьому світі. Для цього я якраз і збираю гроші на танкодесантний корабель. Можливо, він навіть буде називатися не Житомир, але поки що він називається Житомир, бо 95-та наша аеромобільна бригада воює звитяжно. Українці завжди воювали весело і з піснями, як сказав Лесик Биков у своєму фільмі. Кто сказал, что нету места песни на войне? После боя сердце просит музыки вдвойне. От же музика, хлопці, вам після боя. Називається вона «Нагорода герою при життю». І звучить вона приблизно так.
Кохай мене, сестра, кохай, ти мою душу рвану, в якій живуть і друзі, і вороги. Слова кохання і драні матюки, мене коханням розіпни, омий сльозьми мої ти рани. Через тебе згадають мої очі, як сонце промінь голову лоскоче, коли підноситься над полем брані. В Хорватії, Чечні, Афганістані. Кохай мене, сестра. Нам ніхто не скаже герої, ще й на вулиці матами криють. Благаю, не бий їх, сестра, вони самі тихо згинуть, як свині. Такий у нас, сестричка, народ, є й козаки, і свинопаси. До серця мого своїм притулись, покращимо нашу расу. Візьми мене, сестра, як міст, вузький перехід в Придністров'ї, де я лежав по вуха в брата крові, а по мені херачив кулемет. Я знав, що ти десь є якраз в той мент. Твоя любов і твої твори. Тоді рванув грудьми назустріч кулям. Із ворогів гівна валились кулі. І справу закінчив мій гострий ніж, а потім був у пальцях дріж. Горілки ящик, сльози болю. В мене по всьому світі є могили тих, що в боях звитягу не згубили. І похріну, що там сичить підарасня. Забудь, сестра, про неї, ти моя. Моя війна, моє кохання. Не виправдаю твої сподівання.
Я просто перевершу їх, мій брильянт. Кохай мене, сестра моя. Ми з тобою пірнем до глибин, а потім злітаєм в космос. Мені то всі рідні місця, бував там без тебе просто. Як того разу нам чаю нальє мудрий старий Махатмо. Не бійся нічого зі мною, сестра. Відкрий мені свої чакри. Кохай мене, сестра. Кохай мене, сестра. Кохай мене, сестра. Кохай, кохай. Ну і от на цій ноті ми закінчуємо сьогоднішній концертик. І їдемо на схід. Я думаю, що нашим пораненим і нашим бійцям ці пісні сподобаються. Слава Україні! Слава Юрію Липі! Слава Роману Шухевичу! Ну і Степану Андрійовичу, куди ж без нього. Щиро ваш Matros Koshka. Нехай Аллах благословить ваші добрі справи.